Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Події на Каховській ГЕС показують, що нам, що нам, що нам не потрібно, що нам не потрібно марити в ілюзіях, що війна скоро закінчиться. Війна закінчиться не скоро. Уже всім ясно після Каховської ГЕС, що росіяни нас будуть знищувати. Просто фізично знищувати. Над Сокирянщиною що літали шахіди. Їх збивали. В Чернівцях Служба безпеки України затримала російського агента, який шпигував за об'єктами інфраструктури міста Чернівців. В Сокирянських лісах мітки на деревах. Мітки на деревах, які позначають повороти на лісових дорогах. В Сокирянських лісах, по інсайдерській інформації, були помічені на деревах старі сенсорні телефони. Багато чого цікавого є в лісах Сокирянщини. І ось у мене питаннячко, як у людини, яка за півтора року майже війни пройшла сотні кілометрів по лісах Сокирянщини, патрулюючи їх як доброволець. Чому сокирянська влада, військова адміністрація міста Сокиряни, себто Іван Володимирович Гангал, заступник голови Сокирянського О Т Г Василя Козака, який відповідає за оборону, Т Ц К, тероборона, Сокирянська поліція за півтора року війни не прочісувала сокирянські ліси? От мене цікавить, чому? Чому? Саме ліси є ахілесовою п'ятою Сокирянщини, саме ліси йдуть повздовж молдавського кордону. Їх потрібно прочісувати, потрібно робити групи, розшукові групи. Не просто людей, мішків з автоматами, які спять на ходу і думають, як би той автомат з рук не випустити, не заснути, щоб він не впав. А розшукові групи, підбирати людей, розшуковців з нюхом собаки, з командою на фас, які знають ліси, не бояться лісів, які готові до бою в лісі, які орієнтуються в лісах.
Саме такі розшукові групи потрібно формувати було з початку війни. І скільки я давав що ініціатив в Сокирянську міськраду, в Т Ц К, в поліцію. Ноль! Себто сокирянські ліси за півтора року війни, що не прочісувались від слова взагалі, як я кажу, крапка. У мене питаннячко, чому? Питаннячко, чому? Хто зацікавлений в тому, щоб ліси на кордоні з Молдовою не прочісувались, не робилася гребенка? Кваліфікована гребенка групами розшуковців. Якщо будуть ще службові собаки, це взагалі буде відмінно. Хто зацікавлений? Ну, зацікавлено, звичайно, російська агентура, зацікавлені контрабандисти, зацікавлені диверсанти. Вони зацікавлені в цьому. Ну, а влада Сокирянської О Т Г, а начальник поліції Лунгу, а Іван Гангал зам, заступник О Т Г, який відповідає оборону, а Сокирянський Т Ц К, а тероборона. Чому ж ви, хлопці, з П Т не прочісуєте ліси Сокирянщини, в яких так багато, як кажуть на жаргоні російському, непонятки? І це незважаючи то, що я за півтора року війни один пройшов вже більше сотні кілометрів по лісам. Набагато більше по лісах Сокирянщини. Дивна ситуація, дивна. Дивна, коли люди, які уже півтора року отримують чималенькі гроші за оборону Сокирянщини від держави, катаючись на джипах, від'ївши отакі добрі вгодовані обличчя, я не ображаю. Вибачте, ну нічого робити для оборони Сокирянщини не хочуть. Просто тупо косять бабло, спустошуючи сокирянські банкомати на випередки. До чого це приведе? А приведе до поганого. Правда, про це ніхто не думає. Головне рубати що капусту, бабу леси, удаючи, що ми обороняємо Сокирянську громаду і Сокирянщину. Враг не пройдет. Враг не то, що пройдет, залетить на Сокирянщину льотом. І це я кажу вже, напевно, в сотий раз.
Але на це і влада, цивільна влада Сокирянщини, і військова влада просто забила. Кого вони чекають? Чого нічого не роблять? Не знаю. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Людина, яка вже півтора року війни сама в одиночку патрулює ліси Сокирянщини. До нових зустрічей!